Всім доброго дня! Перед вами Volkswagen T roc, з вами компанія «AUTOLUTSK». Ми презентуємо нове свіженьке надходження. Це німецький автомобіль, який був викуплений на аукціоні. Двохлітровий дизельний двигун. Автомобіль з підтвердженим пробігом 210 тисяч кілометрів на автоматичній коробці передач. Доволі класний, компактний кросовер. Давайте трошки більш детально по комплектації. Автомобіль оснащений у нас максимальною адаптивною оптикою, LED-підсвітка, протитуманні фари, адаптивний круїз-контроль Дистронік, яскравий синій колір, друзі, який має повністю рідну фарбу, парктроніки 360, на автомобілі встановлені просто чудові колеса 18-го радіусу, диски в ідеальному стані, гальмівні диски також замінені. Синій в гарному стані. Давайте трошки детальніше по комплектації. Ну тож, дверна карта водія, у нас є датчики мертвих зон, контурні підсвітки Ambient, є підігрів та складання дзеркал, повний електропакет. Підігрів сидінь, гарна бокова підтримка, адаптивний круїз-контроль Дистронік, шкіряне мультикермо з підкермовими пелюстками, переключення передач, автосвітло, LED-щиток приборів. Друзі, також автомобіль підтримує Apple CarPlay, Android Auto. Клімат-контроль, який є двохзонний, автоматична коробка передач. Автомобіль приїхав до нас, нагадую, з Німеччини в чистенькому, охайному стані після детейлінг хімчистки, після відновлюючого полірування, на гарній гумі, можлива доставка по Україні, максимальна оптика, хочу звернути вашу увагу. Кого цікавить, телефонуйте, ставте лайки та приїжджайте до нас на каву. З вами компанія «AUTOLUTSK», чекаємо вас до нас на тест-драйв.